Вітаємо на каналі dok.ua. Представляємо ще один варіант бюджетної зимової гуми, продукцію вітчизняного виробника Rosava Snowgard. Rosava – це український виробник автомобільних шин, що пропонує близько 150 різних типорозмірів для легкових і вантажних автомобілів, сільськогосподарської та іншої важкої техніки. Вся продукція компанії проходить сертифікацію за ISO, при цьому вигідно відрізняється від закордонних конкурентів ціною. Rosava Snowgard – одна із зимових лінійок із високим рівнем зносостійкості. Шини Rosava Snowgard – лінійка для легкових автомобілів. Виробник пропонує два варіанти – шипований та нешипований, фрикційний. Ця модель входить у базову комплектацію деяких європейських автовиробників. Вона бюджетна, зносостійка, довговічна та має хороші ходові якості. За результатами випробувань, шина стійкіша до різних механічних пошкоджень, має захист проти абразивних впливів, зношується рівномірніше, все це у порівнянні з рядовими моделями бренду. Під час розробки були враховані складні зимові умови їзди. При цьому інженери не забули й про комфорт. На такій гумі автомобіль рухається плавно, а шум не сильний. Головні акценти сфокусовані на двох якостях – безпеці та високій функційності. Саме тому шини забезпечують чудове зчеплення коліс з дорогою на снігу та на льоду, чітко та миттєво виконують команди керма, зберігають курсову стійкість. Шини Rosava Snowgard мають симетричний направлений малюнок протектора. Центральна його частина – це ребро жорсткості, зібране із блоків загостреної форми. Ця зона відповідає за курсову стійкість під час руху по прямій, а також за стабільність руху. Плечові зони складаються з досить великих блоків. Вони відповідають за стійкість під час входження у поворот, точність виконання маневрів на всіх швидкостях, зокрема високих. У шипованій версії гуми шипи розсаджені по всьому протектору, і це помітно покращує зчеплення на складних ділянках доріг і не заважає на асфальті. Внаслідок правильного та рівномірного розподілу тиску протектор зношується дуже повільно і рівномірно. До складу гуми для цієї зимової лінійки автомобільних шин виробник ввів натуральний каучук та кремній. Завдяки першому компоненту гума завжди залишається еластичною, не дубіє, не втрачає ходових якостей, водночас другий надає прекрасне зчеплення з дорожнім полотном, додаткові переваги під час розгону та гальмування. Характеристики. Діаметр від 13 до 16 дюймів, ширина профілю від 175 до 225 мм, висота профілю від 60 до 70, максимальне навантаження на колесо в кілограмах від 690 до 1250, Індекс навантаження від 82 до 112. Індекс швидкості R до 170 км на годину, T до 190 км на годину. Фрикційна зимова гума розрахована щонайменш на два сезони. Термін використання безпосередньо залежить від погодних, дорожніх умов, має значення і кілометраж за сезон та інші фактори. Шини входять до бюджетного сегменту, проте не поступаються функційністю дорожчим моделям у своєму класі. Ми певні, що це відео допоможе вам визначити серію зимових шин саме для вашого автомобіля і стилю їзди. Вже перевзулися? Пишіть у коментарях, яку гуму обрали. І підписуйтеся на наш канал. Ми ділимося лише тим, що насправді потрібно водіям: як вибрати, перевірити і купити потрібні автозапчастини і автотовари. Тут усе про авто і для тих, хто хоче бути впевненим у своєму виборі. Адже dok.ua – це автозапчастини без сумнівів.